Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні Дитина в жовтому. І так, вийшло оновлення, Корона, новий режим, який поділяється на три частини. Тому ми вже тут, ми вже його пограли, ми вже здибалися з тим малим знову. Ми попали в якийсь садик, де ми маємо підготовлювати дітей до батьків. Ви знаєте, що цю дитину підготувати не так легко. Того історій багато, пригод багато. Що той малий не витворив? Коротше, знайшов машину в гаражі, сів за руль і поїхав. Та я його ледве спинив на тій машині. Одним словом, буде на що дивитися. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо виховувати того малого? Пішли. Такс. Дитина в жовтому, та? Новий характер. Нова частина. Корона. Ого. Ну що, погнали? Подивимося, що нам додали. Тільки вийшла обнова, тільки тепер недавно. Do we want to play the intro? Childcare. А Childcare що означає? Не знаю, давай. Зараз подивимося. А чотири. Добре, добре, добре. Я готовий, я готовий. Я давно не грав цю гру.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
О, я в ліфті, ну як завжди, в принципі.
You have one new message.
Привіт. Ти маєш одне нове повідомлення. Яке?
Hello and congratulations. Your application has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family.
Привіт, вітаю вас. Що?
Report to reception for orientation.
Вітаємо вас в сім'ї.
Your journey with us starts today.
Виховання дітей? Що? Нічого не розумію. Відкривайте мені двері, давайте. Де дитина? Де той малий в жовтому? Опа! Start your first shift. Log on the... onto the computer. О, пішли до комп'ютера. Crown Childcare.
Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare.
Перший день.
Let's get started.
А, може, це якийсь дитячий садик?
Log on to the computer to print your contract. We encourage you to read each section carefully before signing.
Добре. О, дивись, дивись, вісімнадцять дев'яносто п'ять, що це означає? Добре, добре. Коротше, в комп'ютер нам треба зайти. О, та я тут працюю, нічого собі. Який там код? Чекай, чекай, чекай. вісімнадцять дев'яносто п'ять? Хто видів? вісімнадцять дев'яносто п'ять, все. Я вже знаю. Ано. Треба вести. Connection. Все добре, добре. Де дитина, ви мені покажіть? Welcome. Добре. вісімнадцять дев'яносто п'ять. Так, імейл, одне нове повідомлення. Хто мені написав? Це твій перший день. Привіт, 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 привіт. Принт. Оу, ніфіга собі. Ей, я... Я вже все поломив.
Опа, щось таке вилізло. Need a pen. Pen! Що таке pen? Перший клас англійська. О, pen. Так. Але чорнило так капаєш, це капець. Підписався.
Welcome to the family, employee two two five.
Мій номер два два п'ять.
Place your contract in the care hutch and collect your employee card.
Мій контракт підписаний, добре. Добре, де мені його поставити? Employee card. Ні, диск. Мені десь треба поставити свій контракт. Там закрито. А де? Чекайте. А там? Playroom. Закрито. Може сюди? Ні. Десь треба контракт по... А, во, все. На. Є! Підписали контракт, що ми тепер будемо вихователем в садіку. Мені так здає. О. Все. Ну що, погнали. Чікс. нуль один. Нічого собі, слухайте, мені подобається. Малий, дай Боже здоров'я. Малий мене вже зачекався. Press to start. Ну давайте, ну то я готовий, ну а як? Що ти, малий, диви, які поїзди файні.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being. You can start with some light entertainment.
Треба, щоб він був довольний і щасливий. Добре, добре. Дивіться з ним. Памперс треба перебирати.
Toys have been provided.
Що привайде? Малий! Хо-хо-хо-хо. А ну на батут. Хо-хо-хо. Нічого собі, ну? Йо-моє. А пістолетом? Я... Тихо, малий, я не хотів, чесне слово. Вибач, не можна стріляти в око. Я не... Вибач мені. А ну поставимо тебе тут. Я пострілячу, я буду попадати. Але ніколи таке не повторяйте. Де мій пістоль? Тихо, типа я тебе не вижу. Я-я-я, диви, але він довольний? А ну чекай. Чекай. Довольний? На, диви, капець куль. Все, малий, добре. Все, ні, погралися.
Entertainment has its place, but his growth is essential.
Бутилку треба знайти.
Take him upstairs to be fed, then back downstairs to play with him.
Та добре, не говоріть мені, сідай. Ти, як завжди, не попадаєш добре. Добре. Воу, що таке? Я сів теж? Вставай. А чо я сів? Find a bottle. О, дивіться, пам'ятаєте казочку про котика? Колись була. Бутилка зверху і колиска зверху. Е, малий, ходи зі мною. Не нявкай. Королівський вихователь. О, диви, яка кімната. Це що? Шикарна просто кімнаточка. Так, добре, ну що там? Де бутилка? Бачу бутилку. Що, сідай давай. Зараз будемо тебе годувати. Молоко будеш? Ну, обісрався, добре. Значить, все добре працює. Желудок добре працює. Де треба, де, де тебе переодіти, малий? Де тут туалет якийсь?
Е, де, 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 де? Я не бачу туалета. Бачу! Аво! Все намальовано. Сів. Нормально сів. Як тебе переодіти? Памперс взяв.
A daily evaluation is to monitor his progress and development.
Переодів? Малий, тебе туди ставити? Ого! І що таке? Малий, я не знаю. Мені сказали це зробити. Що це означає? А, дивіться, щось тут пише. Поставити, нажати. Коли буде червоне, червоне нажати треба. Ага. Добре. Є, червоний нажав. Недобре. А чого недобре? Не розумію. Я не розумію, що робити. Я в шоці з них. Малий. Що вони тут понавигадували? Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. А, повторити треба. Все, малий, я все знаю. Що з тобою роблять? Малий, що це було? Що це таке відбувається? Диви! І що тепер це з ним стало? Я таке не хотів робити. Я не знаю взагалі, що це таке. Тихо. Тун-тун-тун-тун-тун. Зробив. І скільки це раз? Тепер током б'ють. Це якась катівня, а не садик. Що це таке? Виглядає взагалі шикарно, дивіться. І що тепер? Все, забрали малого. А де малий? Воу-воу-воу-воу. Що там таке? Малий. О. А, він пішов спати. А, ні, треба його віднести. Ходи.
Hmm, he's not quite ready yet. Take him upstairs and tuck him into bed.
Він не готовий? Постав його спати. Та добре. Він спить. <laughs> Заснув настоячи. Чи ти не вмієш ще стояти? Давай, на добраніч.
An adequate first shift, employee two two five. You've earned yourself a crown sticker.
Каже, що я молодець.
Proceed to reception and clock out.
Добре, все, йду, йду. Уху! Саме більше мені пістоль сподобав той. Так, все, погнали. То що, я типа. Все? Корона. Це значить, що я красавчик. Де мені цю корону поставити? нуль чотири. Що означає нуль чотири? Baby required. No questions. Requestions. Б Б Б Б Б Б. Sleep. Я назад. Ну, перший день, типа, завершено чи ні? Назад, назад, назад. Я все зробив. Дзвонити не треба, тут диска якось треба. Е, ручки мені не треба. Там закрито. Де мені. А, дивіться! Одну маю я корону.
Your continued work helps us grow. We'll see you again tomorrow.
Побачимося завтра. Все, можна йти спати? Все, до побачення. Перший день. Опа!
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Добрий день. вісімнадцять дев'яносто п'ять. Це вже другий день? Та, день два. Давай. Поїхали. Ну що, малий? Find the baby. Find the baby.
Good morning, employee two two five. You'll find him in the naughty corner following a little incident last night.
Добре, не говори мені, я не знаю англійської мови, що там розказуєш.
Let's ease him into the day with some quiet story time.
Угу. Story time. О, я буду йому казки читати нині цілий день. Де ти є? Малий, ну а де ти є? Чуєте, ну де він є? Зверху його нема. Йдемо вниз. Нам треба його знайти. Малий, я за як візьму пістолет. А ти хто такий? Музику хочеш? Не хочеш музику. О, до речі, я диск знайшов. О, чекай. А знаєте, де той диск? Можна тут його поставити. Поки малого не знайшли, давайте бігом. Все, digital. Щось там пише. Що я можу зробити? Ну, коротше, щось я поставив. Щось дуже добре я зробив, я не знаю що. Так, малий, де малий? Шукайте малого, добре дивіться. Може, він десь тут? Може, ти тут малий? Та нема? Там памперси. А, тут ще гараж є. А ну йдемо в гараж подивимось. Ого! А, не відкривається, щось закритий. Але і малого я там не бачу. Але купа всяких прикольних іграшок. Добре, малий, де ти є? А мені можна. О, можна. Може, він тут? Ого, а я щось не дуже хочу сюди йти. Малий.
Малий, що є? Він щось сі напудив. Чого ти сі напудив? Та я би в тій кімнаті сам сі напудив. Що ти хочеш? Flower? Flower? А, ти хочеш тут посидіти? Сідай. Що тобі? Розказати тобі історію? М-м, давай. Про кота любиш? Дивись, тепер слухай сюди.
Still testing boundaries.
Він туди пішов.
Interesting.
Інтересно. Що інтересно, як він тікає? Ходи сюди, я розкажу тобі. Що ти сі злостиш? Я тобі сі... Хочеш, щоб я відкрив? Ну не відкривайся. Воу, малий! Вибач мене. О, нічого собі. Воу! Оце приколи. Малий, ти, ти що, припух? Ви бачите, що він витворяє? Ходи сюди. Я тобі зараз... Де пістоль? Де мій пістоль? Проси... Просипав всі іграшки, мені зараз прибирати треба. Сюди ходи. Та сюди, диви, я не можу його зловити. Може мені... Що мені зробити? Та й тікай! Я зараз хочу в нього кинути. Не попадаю. І пістоля тут нема. Не зловиш мене. О, а якщо я вийду на двір? Точніше, не на двір, наверх. Ходи, ходи. Зупинити baby. Ага, іди його зупини. Не вийдеш сюди. Чи вийде? Де він? А де він? А, знизу. Як його зупинити? Скажіть мені. Ну як, ну як? Ну пістоля нема десь.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Whatever it is you're trying clearly not working.
Почекай, почекай, зараз поприбирай. Там мені каже, що я прибирав.
Maybe try looking for something useful in the storage room.
Що я з ним зроблю? Все, я сів читати історію, ходи сюди. А, силою не читай історію, поки малого нема. А може я візьму бутилку? І йому покажу. Як я його спиню, як воно... Воно ненормальне, воно сі не спиняє, і бутилки ще й нема. Де бутилка? Диви, нема бутилки. Мені якось музику цю виробити треба, напевне. Малий, ти зараз зараз. Ти мене зараз нервуєш, взагалі. Дивись, збиває, збиває. А може цей? Може попасти треба? Дивись. Коротше, я пішов сюди. Я зараз щось тут нароблю. Фон. Комп'ютер, може щось тут нацокати треба? Один, вісім, дев'ять, п'ять. Ой! Один, вісім, дев'ять, п'ять.
Зараз, зараз. Easy, medium, hard. І medium. Що це таке взагалі? Це що таке? А, мені всі штуки треба цього повідкривати, а я не, не знаю, як це грати. Я не знаю, як це грати. Капець. І як я маю це грати? Ужас. Добре. Диви, ну трохи валю. Важко, але йду вперед. Добре, добре. Все, я зрозумів, як це робити треба. Диви, останнє. Як я це зроблю? Мені оцього треба щось зробити, напевно, з цим. Малий, ну ти мене рознервував нині. Одна штука лишилася. А то не можна. Що це таке? Виходимо звідси. Ще раз. А можна переграти? Easy, давайте easy, бо я не вмію то грати. Так. Він там. Бо він мені все порозсипає там. Так, так, так. Ужас. Все, малий, ти мене взлостив. Як виробити музику ту? Я сюди не вийду. Коротше, нині поганий день, мені корони нині не дадуть. Як його спинити? Як? Чим? Може, він сюди якось зайде? О, це що таке? Пилосос. Кубики. Я можу щось тут взяти. Молоток. Та молотком не буду бити. Ох! Аж впав через нього. О, в принципі. Давай, зараз я тебе спиню. На. Зараз ти тут порозсипаєш. Ану. Не занесло? Зараз тут занесе, ану. Дивіться, добре треба дивитися, як він їде. Або там треба зробити, ану. Ах ти. Ходи, ходи. Диви, диви. Давай, давай. Є! Що є? Ти?
Hmm, this behavior is promising.
На.
Begin an evaluation immediately.
Капець. Що? Зараз чекай. Як він мене рознервував, той малий. Не закривайся вже, де ти є? Ти нині нечемний. Ти дуже нині нечемний. Все, пішов. Я таку нечемну дитину ще не видів. Не либенься, наїздився, добре? Що там?
Добре. Далі. Що? Ага, а ти що? А що з тобою все відбувало нині, га? Скажи мені. Давай, давай. <laughs> Зараз, зараз і трошки підогріє. Дивись. Давай далі. Нормально? Нормально. Зараз. Красавчик, давай. Чи ще один раз треба буде? Током. І ще вроді один раз. Диви, в нього аж коліно сі підбило. А йому він довольний, йому. Ну і що на це? Давай далі. Довольний? Чи ні? А, ні. Знов щось затрясло. Я тікаю геть звідти. А мені зараз кажуть, все поприбирати сто відсотків. О, що впало? Що там, малий? Все добре.
He's ready? Quickly, take him to reception for processing.
Куда, куда? Куда його поставити? Його не спати треба. На рецепцію. Куда його треба винести? Куда його поставити? Я не знаю, куди його поставити. Що таке? Імейл. Щось мені написали. Е, please. Е, добре, добре. Де він є? Мені його треба відправити комусь по пошті. Сюди, напевно, ні? Ні, не тут. Чекай. Ми ж йдемо додому. А що вони мені сказали на рецепцію нести? Чи може мені йти на рецепцію? Ладно, ходи спати. Йдеш спати? Чи куди ти йдеш? Та напевно спати, ну а що? Ану, на добраніч. Чи ні? Та спить най, що? Все добре зробив. А може і не добре. А зараз будемо вийти. Зараз будемо вийти, може, щось мені треба зробити. Order labels. Що це означає? Який order labels? Що? Куди? Staff room, там охорона. Поприбирати треба, самі прибирайте, я не буду нічого прибирати. Це що таке? Копійка. Наші мені копійки? Ага, подзвонити треба. Так, а що мені там написали, до речі? На імейлі. Мені щось написали. Е, ця дитина. He's ready for placement with loving new parent. А, вона готова, щоб її всиновили. А, please ensure he is properly labeled, Cecilia Blackwood. Апартаменти відправити треба. Відправити її треба туди, вона готова. Все. Це що таке? Що з цим робити? Що з цим робити? Так що несемо сюди ту дитину.
А, це на нього треба. Де ти є? Малий. Я надіюсь, він спить і він ніде не тікав. Все одно дитину ми підготували, ми красавчики, там нікого нема, там нікого. Погнали. Тихо, давайте не шумимо, бо зараз встане. Все? Отеперка, отеперка, по новій пошті відправляємо. Я просто адресу не вказав. Добре, добре, відправляємо. Він готовий. Дуже пуста дитина. Відправляємо її най виховують. Я не знаю, що з ним робити. Давай. Все, ти готовий до відправки. До побачення.
Another child sent out into the world, a truly remarkable...
Все?
Another so soon. Quickly, clean up that mess you made in the playroom.
Лиш не кажи, щоб я поприбирав.
The arrival. It must be perfect.
А, сказав поприбирати. Але там є якийсь пилосос. Може, ти пилосос дуже файно прибирає? Або. Ну. Ха! Оцей пилосос, він все збирає. Такий пилосос, знаєте, у кого був? Мисливців за привидами. Ну, дуже схожий. А малий тут начудив. Ну звідки я знав, що йому пастку треба зробити? Дивись, по всьому. По всьому порозкидав. Давай, давай, давай. Тихо, тихо. Ай. Диви, він аж сюди понакидав. Давай, давай. Всюди, диви, аж тут качки. Все? Чи не все? Ні, ще десь щось має бути. Це що таке? Я думаю, що все. Хіба на другий поверх ще кинув? Ну міг. Могло залетіти. А ні, на другому поверсі все добре. Красота, красота. Песо ставимо на місце. І другий день закінчуємо. А, боже. Я все поприбирав, не знаю, дивіться, яка чистота. Ай. Все. Тут ще може. Все.
Report to the care hatch. It's time.
It's time, який time? А, все, мені йти геть. Та кинь то, закривай двері. Всі не закривають, але малого було придавило сильно. It's time. Що таке? Опа. О, мені гроші дають. А, ні, це диск. Сила, я думав, гроші якісь дали. А, ми музику можемо включити, ну.
Ту-ду-ду, ту-ду-ду. О, а це... А це що таке взагалі? А що? А що це? Звідти зараз хтось вилізе? Я тікаю в гараж. Ліпше б я не включив той музон. О, що це за квітка? Що це? Open. Open.
What a sight to behold. Lucky, lucky you.
Lucky, lucky.
Try to contain your excitement.
Take the baby to bed. Ходи спати.
Ensure the new arrival is safely tucked into bed before you clock out.
Слухайте, це та сама дитина, я його пізнав. Не спить.
Another sticker has been earned. Perhaps even deserved.
Що? Все, день закінчений? Чи не закінчений? Цікаво, чи мені дадуть корону. Дали. Уху! Дві корони, як вам? Я красавчик, go home. Ай. Так як хтось подзвонив ще. А де мій телефон? Алло.
Hi, it's Edward Stern.
Алло. Едвард? Здоров.
Would you be able to send another sitter? The one you sent in last.
Що? По-українськи говори, я не розумію нічого.
Um, thank you. Bye.
Ну давай, давай. Нічого не сказав, що в нього все добре. У мене теж все добре. Давай, до побачення. До побачення. Фу, я думав, там зараз щось вискочить. Все, я додому. Уху, що що? Телефон? А що телефон? Щось каже phone. Що phone? Що мені тут зробити? Все вироблено, все добре. Питання є, питань нема. Може, копійку взяти? Там закрито, там закрито. Тут все зробив, там все зробив. Ну, а що ви ще з мене хочете? О, я можу тут щось купити, до речі. Ану, а, один. Прикол, нічого собі. І з'їж. А їсти він не хоче. То не буде. А що я тут? I should answer the phone. Та я ж відповів на телефон. Мені щось... А, мені щось треба написати, напевно. Дивись, не дають мені вступитися звідси. Так, добре, пишу. Е... Хто тут дзвонив? Едвард? Джуліан Пірс? Давай, Джуліан. Щось зробив. Хто це такий взагалі? Що я таке зробив? О, все, до побачення. Go home. Я красавчик, видите? Нічого не розумію, але все роблю. Отак треба. Все!
Your continued Work helps us grow.
До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, далі буде ще.
We'll see.
Це тільки початок. Наступний, а скільки там, до речі, є рівнів? Один, два, три. Один пройшли, ще два. Так ще дві серії буде. Па-па!
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.